Галичина у вісімнадцятому столітті входила до складу Речі Посполитої та межувала з Угорщиною (сучасне Закарпаття) та Молдавським князівством (сучасна Буковина). На заміну Польщі у тисяча сімсот сімдесят другому році прийшла Австро-Угорська імперія. Це період феодалів, на яких прості селяни відпрацьовували повинність, період панщини. Крім панщини, люди повинні були платити податки за димоходи, вікна та худобу. Саме цей історичний фон, атмосферу феодального гніту і знущань над населенням зображено на кам'яних барельєфах, а хрест символізує звільнення галицьких селян від кріпацтва, про що свідчить висічена дата тисяча вісімсот сорок восьмий рік, рік скасування кріпосного права в Австро-Угорщині. Недаремно в народі ця поляна отримала назву Панщина. Ці та інші кам'яні скульптури, що присвячені народним месникам, були створені львівським скульптором Дарієм Грабарем та встановлені у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Життя і побут жителів гір, пов'язаних з труднощами, проте саме гори надавали захисту у складні періоди та формували національну самобутність та ідентичність, як і у випадку з опришками.